Божі слова на кожен день. Спочатку Бог спочивав. Тоді на землі не було людей і нічого не було. І Бог ще не зробив ніякої роботи. Він почав свою роботу управління лише коли людство вже існувало та було розбещене. Відтоді він більше не спочивав, а натомість почав клопотатися поміж людства. Це через розбещення людства Бог утратив свій відпочинок, а також через бунт Архангела. Якщо Бог не переможе сатану та не спасе розбещене людство, він більше ніколи не зможе ввійти до відпочинку. Як людині бракує відпочинку, так само і Богу, а коли він знову спочине, то спочинуть і люди. Жити в спочинку означає жити без війни, без бруду та без жодної постійної неправедності. Точніше кажучи, це означає мати життя, вільне від сатанинських порушень і сатанинського розбещення, не схильне до вторгнення жодних сил, що протистоять Богові. Це життя, у якому все слідує за власним родом і може поклонятися Господу творіння, а небо й земля цілковито спокійні. Ось що значить слова «життя людей у спочинку». Коли Бог спочине, то на землі вже не буде постійної неправедності, не буде подальших вторгнень ворожих сил, і людство ввійде в нове царство та більше не буде розбещене сатаною, а натомість буде врятоване після розбещення сатаною. День спочинку людства стане й днем спочинку Бога. Бог утратив свій спочинок через те, що люди не могли ввійти до відпочинку, а не тому, що він від початку не міг спочити. Входження до відпочинку не означає, що весь рух і розвиток припиниться, чи що Бог припинить працювати, чи що люди більше не житимуть. Знак входження до відпочинку явиться, коли сатану буде знищено, коли безбожні люди, які приєдналися до нього в лиходійстві, будуть покарані й знищені, та коли всі ворожі Богу сили припинять існувати.
Коли Бог увійде до відпочинку, це означає, що Він більше не буде виконувати свою роботу зі спасіння людства. Коли людство ввійде до відпочинку, це означає, що всі люди житимуть у Божому світлі та під Його благословеннями, вільні від сатанинського розбещення, і неправедності більше не буде. Під Божою опікою люди будуть нормально жити на землі. Коли Бог і людство разом увійдуть до відпочинку, це означає, що людство буде врятовано, а сатану знищено, що Божу роботу в людях буде повністю звершено. Бог уже більше не працюватиме в людях, і вони більше не житимуть під владою сатани. Таким чином, Бог більше не клопотатиметься, а люди більше не будуть у постійному русі. Бог і людство ввійдуть до відпочинку водночас. Бог повернеться у своє вихідне місце, а кожна людина повернеться на своє місце. Такими є місця призначення, де перебуватимуть Бог і люди, коли все Боже управління буде завершено. Бог має своє місце призначення, а людство – своє. Під час спочинку Бог і надалі скеровуватиме всіх людей у їхньому житті на землі. І поки вони будуть у його світлі, то поклонятимуться єдиному істинному Богу на небі. Бог більше не житиме поміж людей, і люди теж не зможуть жити з Богом у його місці призначення. Бог і людство не можуть жити в тому самому світі, натомість у Бога і в людства різні власні способи життя. Бог єдиний, який скеровує все людство, і все людство – то кристалізація Божої роботи управління. Люди керовані, і вони мають іншу сутність, ніж Бог. Спочити значить повернутися до свого вихідного місця. Тож, коли Бог входить у спочинок, це означає, що Він повернувся до свого первісного місця. Він більше не житиме на землі, не буде поміж людей і не ділитиме з ними радість і страждання.
Коли люди входять до відпочинку, це означає, що вони стали справжніми об'єктами творіння. Вони поклонятимуться Богу, живучи на землі нормальним людським життям. Люди більше не будуть неслухняними перед Богом, не опиратимуться йому та повернуться до первісного життя Адама і Єви. Таким буде життя і місце призначення Бога та людей після того, як вони ввійдуть до відпочинку. У війні між сатаною і Богом поразка сатани є неминучою закономірністю. Таким чином, те, що Бог увійде до відпочинку після того, як його роботу управління буде завершено, а людство буде повністю врятоване та ввійде до відпочинку, теж стало неминучими закономірностями. Місце спочинку людства на землі, а місце спочинку Бога на небі. Поки люди поклонятимуться Богу у спочинку, вони житимуть на землі, і поки Бог керуватиме рештою людства у спочинку, він ними керуватиме з неба, а не із землі. Бог і надалі буде духом, а люди й надалі будуть плоттю. Бог і люди відпочивають по-різному. Поки Бог відпочиватиме, Він приходитиме та являтиметься поміж людей. Поки люди відпочиватимуть, Бог водитиме їх відвідати небо, а також утішатися тамтешнім життям. Після того, як Бог і людство ввійдуть до відпочинку, сатани більше не існуватиме. Так само тих безбожних людей також не стане. Перш ніж Бог і людство спочинуть, ті безбожні люди, які колись переслідували Бога на землі, а також вороги, які там його не слухалися, уже будуть знищені. Їх буде викорінено великими катастрофами останніх днів. Щойно тих безбожних людей буде знищено вщент, земля більше ніколи не знатиме переслідувань сатани. Тільки тоді людство здобуде цілковите спасіння, а Божу роботу буде повністю завершено. Такими є передумови для того, щоб Бог і людство ввійшли до відпочинку.